Із трьох спроб депутати Ужгородської міської ради не підтримали питання демонтажу скандальної тераси на Корзо. Лише дванадцять голосів «за». Ужгородський міський голова вважає, рішення прийняли правильне. Потрібно дати терасі допрацювати місяць, а у мерії варто розробити проект, який врегулює розміщення терас в історичному центрі Ужгорода.
Я вважаю, що ми винесли сьогодні правильне рішення в частині розміщення тераси по вулиці Корзо, тому що я дав доручення департаменту міського господарства, управлінню архітектури розробити детальний план території центральної частини міста для того, щоб не тільки по цій терасі прийняти рішення, а по всіх терасах, які розміщені в центральній історичній частині нашого міста з метою впорядкування діяльності щодо розміщення відкритих літніх майданчиків. Для того, щоб десь у нас була відкрита, відкритий діалог влади і міста, я вважаю, що нічого страшного не буде, коли ще цей місяць допрацює ця тераса і всі інші тераси в центральній частині міста.
Щодо розгляду електронної петиції, яка набрала двісті п'ятдесят голосів ужгородців про демонтаж конструкції на Корзо, депутати проект рішення також не підтримали, лише тринадцять – за. Після словесної перепалки виступив і новий архітектор міста, який підтримав розробку проекту врегулювання літніх майданчиків в історичному центрі Ужгорода.
Враховуючи те, що дійсно було надано комісії по розміщенню малих архітектурних форм і терас повноваження щодо вносити зміни в схему розміщення терас, пропозиція у мене така, що повернутися до першого рішення або скасувати пункт надання таких повноважень даній комісії, виконувати на сьогоднішній день питання виключно відповідно до даної схеми. А другий такий пункт, що розробити детальний план центральної частини, там де на підставі даного детального плану буде враховано також схема розміщення літніх терас. Але крім того, детальним планом має бути передбачено і стоянки, і розміщення малих архітектурних форм, і використання території внутрішніх двориків, корзо, навколишнього території і збереження пам'яток охорони культурної спадщини.